Друзі, всім привіт! Це наше нове з Вікою відео. Приїхали ми до бабушки Валі, село біля Чорнобильської зони, та також покажу вам, вам нашу хатку, в якій ми живемо. Друзі, Віка там знайшла якийсь закинутий будинок, який ми ще до якого ще не доходили, і вона каже, що там просто супер яка сохранність. Зараз ми йдемо туди і знімемо це для вас. Трошки погуляємо, щось поробимо, в общем, буде цікаво. Здравствуйте, що вже грибочки є?
Да, да, он побачиш зараз пойде. Я тут, а нічого не взяла, ні пакета, ні відра, зняла себе футболку, наложила в футболку.
Зараз підемо теж, кстати.
І он іди побачиш. Такі дай там на стол.
Так, ми...
Вон, бач.
Ого, ого, які гриби! Нічого собі! Це ж білий, да?
Да, да, білий, я вже прийшов знімати себе футболку, щоб це.
Боже, як воно пахне!
Оце такі грибочки.
Оце да.
Це так баба, по- а то маслючок.
Маслючок, дивися який.
Так, пішли ми, значить, сходимо, а потім будемо
Да, а це.
Бачиш, вже гриби появилися,
работать. Так
Е, і ти
оказується.
пішли пошукаємо теж.
знаєш, по- попереростали.
Уже
А, вже переросли навіть?
Е, ну, я ж так через день е, ходила, а я ж два дні опять із е, памороченням лежала.
Клас.
Ну.
Да. А це, думаю, треба сьогодні по воздуху пройти, я считай, два дні вилежала.
М, Есть, да?
О, і оце ось до тут.
Короче, пішли, чуєш, а потім, а потім...
Так, ми взяли мотокосу, треба буде бабушці Валі трошки покосити, бо вона вже дуже підзаросла у неї територія. І Віка хоче трошки їй покрасити забор. От. А потім ми вже підемо, все знаходиться вже наша хата через дорожку тут. І будемо продовжувати робити ремонт уже в нашій закинутій хаті. До Чорнобильської зони, тут усе, усе, до речі, дорожка. Буквально тут, може, трохи більше кілометра і вже по кадастровій карті починається Чорнобильська зона відчуження. Тобто ми прямо на межі зараз знаходимося. Давненько ми тут не були. Підійшли до такого заброшеного участка. Тут дрова сложені. І отакий от домик сохранився. Дивіться, який плащ. СССРовський. Внутрі ще клетчата така червона. Що тут, є щось цікаве?
Газета, бачиш, старі валяються.
Я за який рік?
Не знаю. дві тисячі перший.
А, видиш, дві тисячі перший. Мародерська газета, да? Розеточка.
Тут, бачите, пропаганда була проти будь-яких повстань майдановських.
Mm.
Ну, це ж двадцять е, який це? дві тисячі перший рік, типа. Тут капець там.
Да.
Уна унсон, там, професі... професіональна, типа.
Все головне на русском.
с- Ну, короче, ви ж самі знаєте, хто був.
Зараз просто аж бісить читати на російській. Цемента, нифига себе мешок.
Це мені, бачите.
Сейчас стоит уже таких денег цей цемент.
А, це раніше як він стояв там три копійки, от вона тут понабирала.
Да. Сейчас мешок двадцать пять килограммов уже стоит сто семьдесят гривен. Лежаночка, да, такая?
Тут взагалі територія класна, викупить би цей, цей участок, да, в лісі.
Ну да. Да, да.
І зробить би тут такий.
А тут може и можно, кстати, выкупить. Просто хозяев найти, наверное, тяжко. Ну, там видно, що хатка згорівша була. Якась оранжерея, парничок, да, типу.
Тут величезна просто така територія, типу.
Так дивись, скільки тут пухнастих цих рослин.
Да.
Що тобі подобається, да?
Ні, це не ці.
А, це не ці?
Ні, то ж я на болоті збирала. А тут, дивись, бачу, участок починається в лісі і закінчується в лісі.
Да, отак прямо над е, цим домиком ліс сосновий, шикарний, який уходить туди, в Чорнобильську зону відчуження.
Тут, аби воно копійки стоїло, купить би, представляєте, і зробити собі просто літню таку дачу.
Да. Ну що, йдемо далі в ліс.
Так, пішли, я хочу знайти оті гриби, які бабушка Валя показувала.
Йдемо, да, може грибочків знайдемо.
Пішли.
Це тут, друзі, пам'ятаєте, ми зимою знімали виживання. Оце до цього дерева я зробив таку, таке як укриття, оце все я нарубував. Оці деревцята, ось місце, де я ночував. Дивіться, ще залишився цей чайок, який я заварював. Він, до речі, ще тут. Перчаточки оці, рукавички я, мабуть, заберу. Може, десь іспользую ще. Да, оце я робив столик для себе, і тут у мене була така лежаночка. Оце хтось, бачите, приїхав, зарубав це дерево, попилив і забрав. Це ми теж вчилися будувати такі лісові укриття. Зараз подивимося. О, а це ціле, да? Ну це ж ми будували.
Пенючки.
Можна сказати, що воно ціле. Навіть оці, що були вже такі гнилі, досі все, все лежить. Клас, да?
Да, тут ціленько.
Оце таке ми будували з Вікою.
Тут затишно так стає.
Лісове укриття. Ми б ще будували і будували. Цілий табір би тут могли побудувати. Насправді. Так, ну що, ладненько, йдемо. Може, якісь грибочки все-таки знайдемо. Це завжди цікаво, як і рибалка. Так, що тут? Грибочок якийсь?
Я не знаю, який він.
Ну, во-первых, йому вже жопа, він, мабуть, вже переспівший. Це похоже на польський.
Ммм, а пахне класно. Ні, ну це, це їстівний гриб. Пишіть в коментарі, друзі, їстівний це чи ні. По-моєму, всі оці, де губка, вони всі їстівні. Ну, майже всі. Лісочок дуже гарний, да, такий?
Угу.
Справжній поліський ліс. Ну, поки що ми гуляємо вже п'ятнадцять хвилин, ще тільки, тільки один грибочок бачили.
Нема вже.
Трухлявий вже такий, грибів мало.
То у бабушки Валі своя якась чарівна полянка, видать, є.
Да, бабушка Валя, мабуть, просто знає якусь свою полянку. І там постійно ростуть гриби, а ми поки що не знайшли.
О, бачиш, такі
Ну, я думаю, що щось знайдемо.
тільки отакі, бачиш?
Ні, це, це отруйний гриб сто відсотків.
Ядовиті. Да я знаю, просто.
Я збираю тільки ті, що я знаю, я знаю тільки білі і польські. А, знайшли грибочки.
Та підожди, неізвісно, які вони. А ні, це нормально.
Это нормальні, да, я понюхаю.
Ну вони підгнили вже, бачиш.
Да, они подгнившие уже. Их, кстати, срезать надо.
Ну все типа. Н- Ні, це помилка. Кажуть, що так ламати, їх коренева система велика.
Не знаю, я коли ходив з грибниками, вони завжди срізали.
А, бачиш?
Да. Напишіть в коментарі, друзі, хто грибник, хто шарить в грибах, що це за гриб. Оце. Ну, то, що він їстівний, я в цьому впевнений.
А дай пак- пакетика мені. Давай.
Зараз у бабушки якраз спросимо, да?
Да, давай. Ну це вже гнилий, вже все, бачиш.
Ні, це і брати не треба, йому вже жопа.
Це теж вже підгнило.
На какашки похожий.
Ось.
<laughs> Якщо тут є одна, одні грибочки, значить рядом воно інші ще є. Зараз ще там подивимось. Це ложи. Не факт, що ми їх будемо їсти, але просто спитаємо у бабушки взагалі, що за грибочки.
Не посушить можна. Де ти бачила ще?
А воно, воно, бач, хтось скинув гриб. Він, мабуть, херовий. А, він це вже згнив, блін. Хай лежить. Значить, тут рядом ще должны бути. Це ж так грибники кажуть, там, де одну знайшли грибницю, там ще і рядышком должны бути. Просто їх тут уже могли позбирати, бабушки з цього села.
Влажно, де мохо, то дивися.
Должно ще бути щось рядом. Це, друзі, зараз таке нам і залишається, щоб бродити отак по лісі біля Чорнобильської зони, збирати грибочки та згадувати, якими крутими раніше були походи в Чорнобиль, в місто Прип'ять і все таке інше. Поки що, що я вам можу сказати, що Чорнобильська зона походи будуть ще дуже не скоро, а може і взагалі вже не буде такого. Тож готуйтеся до всього. Хто любив дивитись такі походи, майте на увазі, що їх може вже і не бути. Тому що війна може <laughs> затриматись років на десять, а може навіть і більше. Ну ви ж повинні це розуміти. Повернулися ми до бабушки Валі, вона вже грибочки порізала. Зараз покажемо, що назбирали.
Да, без вас. Е... Ми ж не грибники такі особо.
Ні, знайшли чотири штуки.
Ось взяли, що це? Це? Да.
Та нехай нам воно не треба, потім уже, як буде багато.
Оце взяли отаких грибочків.
Але кайф получив.
Да.
Чотири штучки знайшли.
Ну,
Оце отаких взяли, це що за гриб? Це ж не білий, чи білий?
ні, це маслюк.
А, маслюк же ж. Ну він, мабуть, вже підпорчений, да?
Масляко.
Він трошки влажненький якийсь.
Ну, так він наоборот, як от він такий слизький, вологий, значить він міцний.
Чи він такий должен бути? Це у вас за хатою тут недалеко.
Та я знаю, я ж побіг, я ж ніде не ходила, я прийшла понад канал. Бач, він хороший.
А більш нема ніде.
Нормальний, да? Ну і супер.
Ми ось туди, туди, а потім попід каналом теж пішли, нема. Все це тільки у вас.
Ну це хай буде вам.
О, воно як висохло листочане.
Так, бабушка Валя з Вікою вже викрашують забор, да? Зелененький ви хочете?
Зелененький, досить красиво.
Ну тут просто ж було зелене, а ми зараз просто
А, було зелененьке, да?
До того ж я із зеленого і цього, бо Віталій теж казав, але не вспів до це є.
оце
Ну я це... А це ж буде не зелене, це таке буде світло салатове.
Клас.
вже буде видно, що тут хтось живе, як ти казала.
Що тут баба косолапа живе.
Да. Та чого просто бабушка.
<laughs> Ну, цей, Славик каже, криволапа.
Взяв я з собою таку мотокосу, але не без приключень. Забув фартук і маску. Ну, очки я вже знайшов.
Ну що, зараз зробимо ремня.
Нормально? Он баб Валя тобі зараз щось поможе.
Так, дивися, зараз зробимо ремня.
Іди.
Бо на шнурку то його буде різати. А ми оцю хренітень пополам розділимо, згорнемо типу трубочкою, що ми так різали.
Ви ж знаєте, я не можу без приключень, щоб щось не забути.
Ну, нічого, приключення — это хорошо.
І наш урожай он лежить. А, не урожай, а этот. Улов.
Що вам туди їх отнести, чи хай лежать?
Боже, боже.
А ну як ти його цепляти?
Да, короче, бабушка Валя зробила ремень мені. Сейчас попробуємо причепити.
Що ти хочеш показати? Ворота готові вже.
Да.
А далі не будеш красити? Тільки ворота, да?
Так нам краски не хватить. Тут міняти треба, якщо краски.
Ну, поки спасибо за ворота.
А.
От. А прийде час, покажемо ще що-то.
Освіжили просто так.
Ну да, вже хоч. Да, видно, що двір трохи улучшається вже.
Ну, да. Ви ж
Покращується.
Просто с...
приїхали і не сказали, у вас що то, із- що це ж вам, баба, у дворі змінилось.
Змінилось, звісно. З воротами вже друге діло.
Що ти хочеш? Ми потім, розумієш, уже я з весни приїду, да обговоримо, яким цветом лучше, а тоді всіх вас разом зберу, щоб за день покрасили.
Надо одним цветом.
А тако там, там чуть і воно все одно, бо тоді е, Вікулька одрізняться одне від другого, розумієш?
Його треба, знаєте що, там купити спеціальна смивка є, його навіть красить немає, навіть зараз смисла. Е, надо смивка, пошліфувати, бо воно буде таке, типа, волнами.
Ну, я знаю, я думала, що будемо щотками цими металічними.
Ні, я, якщо це, ви дзвоніть, ми купимо смивку є, вона стоїть шістдесят гривень.
Це буде дитя на вес.
Ну, на весну. Його треба здерти, отшліфувати красиво і ровненьким таким, ну, цветом, який ви виберете.
На вес. Я як приїду,
Друзі, підійшли ми вже до хатинки своєї. Будемо зараз доробляти лаунж-зону. Хочу зробити нормальний столик до цього. Лавочка вже нормальна. Як ви і написали в коментарях, до речі, ось це в пилку, лом, шуруповерт. А зараз треба перекусити, бо ми помираємо з голоду просто. Їли останній раз аж в сім ранку, а вже три години. Так що, як обично, колбасочка, булочки і вперед. Так, делаем сейчас, робимо пропіли для того, щоб зробити столик. Віка там теж що робить? Так, друзі, що я придумав? Хочу поставити так, щоб воно було устойчиво. Ну і в то же время, щоб можна було сидіти, ну, типа ножки під стол засунути. Удобно, щоб було. Я не знаю, що з цього вийде, перший раз таке роблю. Так. Ну все, я не знаю, що це буде. Ну, вроді смотриться непогано. Тільки закріпитися все осталось. Да? Зато можна буде сидіти, сідати отак ножки сюди. Щоб не мішало нічого. Все, зараз беру шуруповерт, да буду все-все скріпляти. Так, ну що, вроді як все готове. Підставив дощечку, тому що один із палетів трохи коротший був. Ну, воно, в принципі, тут все не особо рівно. Ну, я думаю, що для нашого дачного будинку підійде.
Столик майже готовий. Ось так от виглядає чил-зона наша. Зараз треба отаких поперечних ще закрутити дощечок, для того, щоб столик просто не шатався і не впав. Якщо хтось ось тому там випадково штовхне. Так що беремо шуруповерт, саморезики і погнали. Прийшла Віка оцінювати стіл. Каже, що знайшла газету.
Бачите?
Який рік, яке число?
двадцять восьме, двадцять восьме вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік.
А, ну, за півроку до катастрофи Чорнобильської.
Николай Иванович Рыжков, председатель Совета министров С С С Р. Це советский спорт.
Ти що, ти заброшку якусь круту знайшла?
Да.
Покажеш? Ну, взагалі це у нас така екстрена база. На якийсь, можливо, екстрений випадок. Але ми тут іноді живемо по пару днів. Тут класно. Звісно, не Чорнобильська зона, але теж. Доволі цікаво для того, щоб побути один на один з такою прекрасною поліською природою, ліси навкруги. Бачите самі, сосновий ліс. Поруч живе тільки бабушка Валя, більше нікого. По суті, вона тут як отшельник живе, і, ну і, і ми іноді приїжджаємо. Ну що, ось те ось, що у нас вийшло з меблів. Поки що так. Звісно ж, пізніше зробимо ще одну лавочку і, можливо, стільчики теж із палетів зробимо. Привеземо ще палетів. Я думаю, що ніякої скатерті сюди ложити не треба, воно типа із дерева, воно смотриться доволі таки завершено, я б сказав. Тільки можна було б пофарбувати теж в білий колір. Я не знаю, залишився в нас чи ні. А ви як вважаєте? Я думаю, що воно так, таким дерев'яним повинно і залишатись. Ніяких радянських скатертин не треба наверх ложити. Ось така конструкція у мене доволі проста. Не знаю, чи правильна вона чи ні. Що перше в голову прийшло, так я і зробив. Із того, що було. Так, зараз заготавлюємо дрова на зиму. Вон там Віка ще маленьких нарізала. Літають шершні, блін, задовбали вже собаки. Дуже хочу зробити паркан, тому що там є дорога проїзна і, ну, коротше, їздять машини. Приємніше було б, якби тут був паркан хоча б там з півзросту мого. Вже було б уютніше. Так, приходиш, сідаєш. Якби ми робили один на один просто палети, то у нас би, ну, ноги нікуди було б діти, коли тут. А так можна сісти собі тут, поставити їжу, чайочок, кофійочок, сидіти собі, пити, дивитися на прекрасну поліську природу. Тому, я думаю, класно. Ну і відпочивати з друзями тут.
Коли буде, будуть такі моменти. Пишіть прямо зараз в коментарі, що тут можна ще зробити. Що б ви хотіли, щоб ми тут ще зробили, що побудували, що відремонтували. Будемо по можливості це робити для вас. Так, а зараз треба кофійку випити, напевно, бо щось сили мене покидають. Це, до речі, ще рукомийник треба повішати. Це нам підписник подарував Андрій Смакогуз з Херсона. Дуже дякую тобі. Як дійдуть руки, то повісим. Я хотів там умивальничка зробити. Це мангал у нас, до речі, ось є уголь. Стаканчики ми ось нон-стопи знайшли, бачите? Як у грі Сталкер. Старенькі нон-стопи були такі. Це вже самі зробили. Просто наклеїли на банку з другої енергетики. Аптечки такі ж, як у грі Сталкер. Ну, фанати, коротше, зрозуміють. І така ж е, атмосфера в цій кімнаті. Оце теж розпечатки з гри Сталкер. Такі самі і там можна знайти в деяких локаціях. Бачите, карта аномалій. Ліманськ. Ось. Ну, це ми теж наклеїли, тому що ми любимо це місто. Поки що тут класно. От зимою тут реально холодно. І наша буржуйка тут не справляється, треба нормально робити, робити піч, а піч я робити не вмію. Ну, ось таку велику я лагодити не вмію. Я хочу спробувати грубку положити. Трошки пізніше, як підвезуть нам е, цей глину. Цю кімнату поки що не знаю, що робити. Я розумію, що її треба обшивати чимось просто. Але поки ця хата не наша, я не хочу сюди багато грошей вкидувати. Тому що це все можуть тут вкрасти просто-напросто. Друзі, Віка там знайшла якийсь закинутий будинок, який ми ще до якого ще не доходили, і вона каже, що там просто супер яка сохранність. Зараз ми йдемо туди і знімемо це для вас. Ну, а поки що отак от наші меблі виглядають. Будемо заготовлювати дрова та готуватись до сну. Якщо вам подобається контент цієї хатки, обов'язково підтримайте. Пишіть обов'язково в коментарях, знімати далі контент з закинутою хатою біля Чорнобиля чи не знімати. Пишіть прямо зараз, друзі, будь ласка. Пішли ми в ліс прогулятися, диви, дивіться, яка фігня на дереві. Що це таке? Хто знає? Пишіть в коментарі. Що воно таке може бути? Це якась хвороба у дерева, напевно. Ось так виглядає дерево. Прикол, звісно. Ліс дуже гарнющий тут. Мох росте. Все як в Чорнобильській зоні, звичайний поліський ліс. Але для нас він незвичайний, для нас він як казковий.
Ну, бачите, яка? Ну, ще й шипить вона.
Ну, є запах життя, скажімо так.
Ух ты, ё-моё! Офигеть, как тут сохранилось все, посмотрите, друзья. Видно, что вроде недавно кто-то здесь был. Офигеть. Смотрите, какой чепчик. Где-то какого-то. Иконки, серванты, смотри какой. Оп. Чашечки, зубная паста. Да, тут кто-то недавно жил, вон часы. Печь целая на вид. Стриг, это птица. Друзі, наша подорож підійшла вже до кінця свого. Далі буде ще все цікавіше. Ми збираємося поїхати ще далі. Так що, кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте лайком, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, сподобалось відео вам чи не сподобалось. Також я відкрив свій TikTok і свій Telegram-канал. До речі, він уже з галочкою. Там я викладаю все саме нове, що у мене в житті е, стається. Там і закинуті місця, там і автомобілі, і подорожі на велосипедах, і піші подорожі, і також анонси до нових відосів. Тому чекаю вас там, всі посилання під цим відео. Слава Україні, друзі! Підтримуємо наших героїв, наших військових, донатимо їм на все, що їм треба, і підтримуємо просто навіть на словах. Всіх вас обіймаю.